Це бахча знаходиться в Боянах. Дуже мені зручно тут, бо тут рядышком біля мене тут і в будь-який час можна прийти, зробити якусь діагностику. Тут у нас кавунчик і динька. Вони у мене органічні, я не кидаю ніякі нітрати, я не травлю цей бур'ян. Я людей нанімаю, бо це самому, щоб сапати це поле, то тяжко. До добрива. Я даю перегній перепелиний. Це робиться спеціальна водичка така, що сідається водичка, потім кидається в капельний полив. І ці кавунчики у мене получають органічні, скажімо, мікро-макроелементи добрива. А максимально в цьому році було 20 кг. Ще минулого року було 16,5 кг. Вирощую сорт «Талісман». Це є дуже класний сорт. Він є такий виносливий, як правильно сказати, такий до нашого цього буковинського клімату. Це вже третій рік. Да. Спочатку воно не вийшло, і я хотів добитися цього результату. І на другий рік вже вийшло непогано. Для кавунчика потрібно, щоб волога, щоб він мав звідки, як то кажуть, їсти. Щоб виріс хороший кавунчик, потрібна капельна ця система, мульчирна пленка. В цьому році літо дуже холодне. Для кавунчика це є трошки проблемка. А це виходить, що мульчирна пленка є світла, є чорна. Вона гріє землю там, і кавунчик починає рости класно. Має бути температура вночі плюс 16, плюс 16 і вище, і він буде рости. Якщо воно менше, він буде стресувати. Я ніколи кавун не вирощував, ніколи цим не займався, а мені щось в один день мені стало цікаво. На базар я взяв, купив кавунчик, і він дуже такий солодкий, дуже смачний попався. Думаю, ну як і мені достигнути? І помалу-помалу цього тому і почав. Щоб успіти це продати, це потрібно висаджувати в теплиці поетапно, ці насіння, і відносно висаджувати в відкритий ґрунт цю розсаду, знову поетапно, щоб було. Якщо людина купує у нас кавунчик, і він поганий, все залежить, як Бог нам дає, і кавунчиків теж. І якщо він купив один кавунчик, і він поганий, я міняю йому, я даю йому два кавунчика.
А було таке?
Було таке, що не було? Було. Кавунчики ми їх вибираємо спочатку, бо вони не созрівають зразу всі. От бачите, є отут От така вушка, це суха має бути. І тут ще корешок, цей сухий. Люди хочуть, щоб був цей. Ні, це неправильно, бо якщо він йде з землі, він має мати питання вологу. От є такі от насіння, бачите?
Угу.
От раз, він зайшов, він буде портити вже цей кавун, бачите? От. Коли пузо жовте, якщо пузо буде жовте, він буде солодкий, це він стиглий. Якщо звук він такий відкритий, значить він не добрий, він перестивший вже. Має бути як барабан. Ідемте тут і ще тут. Бачите, тут є бур'ян, а чому вони перегорають на сонце? Бачите, от дивіться. Бачите?
Оце хороший звук чи ні?
Да. І знову, бачите, тут вушка тільки що впав, і цей вусик. Потрібно, щоб взяти так на руки, і так раз, щоб він розпався. Отак рвемо його, отак раз, на бочок, отак раз. І спробуємо його зараз.
Оу.
Бачите? І вам теж.
Солодкі.
Є такі кавунчики, бо я навіть в цьому році, він великий, то все, я його порізав, він не солодкий. А ці, що йдуть середні, там не потрібно стільки солоду, не потрібно стільки, є такі сорта, що не більше, ніж 7-8 кг. А є сорта, що 20, як в цьому році. Оптимальний варіант може бути 7-8 кг до 10 кг. Беру, от, якщо я ріжу, взяв, порізав, я кладу зверху чеснок, зубчик чеснока і страчую. І він тримається так.